Можуть бути якісь, якщо їх розкласти там на а, подієві якісь речі, то дійсно вони в тих чи інших а, комбінаціях вони повторюються у різних митців. От, але нам ніколи не спаде на думку, коли ми дивимося ту чи іншу виставу, що цей сюжет схожий, чи принаймні з іншими варіаціями є у когось іншого автора, тому що він втілений зовсім по-другому. От, і завжди є така, такий момент є, коли зустрічаєшся з мистецтвом, несподіванки. От. А зараз продовжує нашу програму твір «Стук».
Трошки ще розкажу. Звичайно, наступна пісня в нас буде про любов, а то що, сьогодні страждання і страждання. Треба і про любов, так? Це пісня з хорошим кінцем. Так, дівчина молода, закохана, чекає свого хлопця, парубка, який на війні. Вона чекає його додому. Так, вона рахує хвилини, я знаю, що це відгукнеться у багатьох зараз в серцях. Хтось чекає сина, хтось чекає брата, хтось чекає свого коханого і чоловіка. Так, і вона нарешті чекає, чекає, і вона е, бачить і чує, що в її двері постучали, так, в кінці ось такий невеличкий стук, так, і вона знає, що її коханий стоїть на порозі. Так, і хочу для вас тоді заспівати цю пісню. <clears throat> Стук, стук, тиша в домі, обіцяй мені прокинутись знову і відчути ніжність твоїх рук. Стук, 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 темно знову, ти йдеш по пустому коридору, і лише глухий у серці стук, стук, стук. Ходить місяць по кімнаті, щоб мене причарувати і згадати палкість твоїх губ. Знає серце, ти далеко, існує небезпека, нас усіх загнали в глухий кут. Стук, стук, серце в комі, бо тебе нема в моєму домі, загубилися усі знайомі. Стук, стук, стук. Третє літо наступає, а тебе іще Немає, у душі лише холодний звук. Попри усю біль і втому, я тебе чекаю вдома, хай тебе завжди вартує Бог. Дочекаюсь недаремно, ми пройдем часи буремні, і життя ділитимемо на двох. Стук, стук, страшно знову, ти йдеш по мінному полю, щоб у двері твій почути стук. Така пісня з позитивним кінцем.
Зараз прозвучить композиція «Містері». Я думаю, кожен з нас знає, що у душі є щось таке, що не можна пояснити логікою. І можна сказати, що це таємничість цього образу, з яким ми завжди стикаємося і інколи зустрічаємося і в інших людях.
Ви знаєте, в нашому музеї проходять багато різних виставок. Я думаю, не випадково сьогодні саме перед Юліним творчим вечором прийшов до нас художник і прекрасний сценограф Сашко Білозуб. Він колись розповідав, що тему війни переживають різні народи в різні часи. І колись його було запрошено до закордонного одного з театрів, і а, цей відгук, він залишається в поколіннях. І коли люди намагаються це осмислити і далі, що сталося, і чому така різниця між поколіннями, то це приносить нації новий, якби такий, нове усвідомлення себе і інших, інших народів в, у всесвіті. Зараз прозвучить твір, який називається «Війна».
Знаєш, мамо, я довго чекала, коли вже минеться війна. Хочеш додому вернутися, там вже чекає вона. Усі розлетілись країни далекі, в країні лишились руїни лелеки. Війна. Скільки болю життя позбирала, домівок забрала вона. Мало ми крові пролили, ще проковтне той сповна. Ми будем боротись, любити, молитись, загинем, але щоб нам не Знаєш, мамо, я вірю, що зможем і зло переможем, чекай. Країну відновим, до нас повернеться весна. А душі військових близьких і далеких поринуть у вирій, удаль де лелеки.
Слова Шевченка, а музика Юлії Конопліцької «Стрічечка до стрічечки».
Так, ми вже потрошку переходимо, в принципі, до академічної програми. Це така була особиста, так, душевна, більш така попсова, так, але ну, навіть попсовою я її, певно, не назву, тому що це більше, аніж просто попса. Ну, я так думаю, я думаю, ви зі мною згодні.
Неокласика.
Так, <laughs> так, неокласицизм. А, тому ось стрічечка до стрічечки, це вже так ми переходимо до академічного нашого розділу потрошечки. Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три ніченьки, мережаю вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахточка, черваточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки, дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки. Ой, дивуйтесь, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся, Подавані рушники, отакі то козаки, отакі то козаки.
Майборода, запливай же, роженько весела. Запрошую Ольгу Примаченко.
Запливай же, роженько весела, по тихій воді, по тихій воді. Полюбила, серця не питала в літо молоде. Серця не питала в літо молоді. Як він прийде з роженьки в долині, квітця молоде, квітця молоде. Та й пригорне, та ще й поцілує, в хату проведе. Та й пригорне, та ще й поцілує, в хату проведе.
А вже того хлопця молодого повели у світ, повели у світ. А вже з тої рожі червоної обірвали цвіт. А вже з тої рожі червоної обірвали цвіт.
Так, в принципі, ця пісня була написана давним-давно, але вона до сьогоднішнього дня відображає наші реалії. Так, історія іде і кожних сто років повторюється. І ця пісня уособлює також жіночу <clears throat> любов, так, до хлопця, якого забрали в армію, тобто повели у світ. Так? Ну, це були рекрути до цього, звичайно ж, але так, і вона його чекає, але вона його, на жаль, не дочекалася, і її гарний цвіт зів'яв. Так от.